Сідайте, друзі, будь ласка. Сьогодні ми розглядуємо уривок з книги Приповісти. Це слова, які допоможуть нам зрозуміти глибини Божої мудрості. Це слова, богонатхненні слова стародавнього мудреця Агура, які Господь долучив до свого слова. Ще Жан Кальвін в своєму відомому творі «Настанови в християнської вірі» він написав, що Бог нам дає дві книги откровення. А перша книга – це його творіння, які відкривають нам Бога. І друга книга – це Біблія. І от сьогодні слова з Біблії, вони звертаються до природи, до таких маленьких істот, які навчать нас Божої мудрості. І саме такий сьогодні уривок, де Біблія через природу, через наше оточення показує нам, як нам ходити з Богом, навчають нас благочестю. Давайте ми помолимося, а потім звернемося до Божого Слова. Благий наш Боже, дай нам любові до Твого Слова, дай нам розуміння Його. Ми знаємо, що це послання для Твого народу, для Твоїх дітей. Дай нам бажання читати Його і розуміти Його, і досягати глибин Твоєї мудрості, яку Ти хочеш відкрити для дітей своїх. Хай Дух Твій Святий працює зараз в наших серцях, в нашому розумі. Молимо про все це в ім'я нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Амінь. Приповісти, 30 розділ з 24 по 28 вірші. Оці ось чотири малі на землі, та вони вельми мудрі. Мурашки – несильний народ, та поживу свою заготовлюють літом. Борсуки – люд несильний, та в скелі свій дім вони ставлять. Немає царя в сарані, але вся вона в строї бойовім виходить. Павук тільки лапками пнеться, та він і в палатах царських. Це є Слово Боже.
Цікаво, що Агур для того, щоб навчити нас, людей, людей розумних, Homo sapiens, звертається до таких маленьких тварин, яких ми іноді зовсім не помічаємо. Ну, давайте звернемо нашу увагу, по-перше, на мурашку. Вона така маленька, а людський мозок, він важить десь 2 кілограма, якщо я не помиляюсь. Ну так, приблизно, у когось більше, у когось менше. Уявіть собі мозок мурашки. Я навіть не можу уявити себе, настільки він маленький. Але уявіть собі, що ця тваринка, вона може навчити нас принциповості і працьовитості і далекоглядності. Ми, як люди, люди розумні, дуже часто хвилюємося про так сьогоденнє задоволення, щоб нам от сьогодні було добре, і ми іноді не готові чимось пожертвувати для завтрашнього, для майбутнього, для вічності, яка нас очікує в майбутньому. І ми краще робимо щось сьогодні, але розуміємо, що в майбутньому ми втратимо через це. Але мурашка, вона нас навчає, що злітку ми маємо робити запаси на зиму. Тут в цій залі дуже багато молодих людей. І молоді люди, вони хочуть отримати все і зараз. Їм дуже важко чекати, їм дуже важко терпіти що щось, якісь випробування для того, щоб в майбутньому там отримати чи професію гарну, чи якісь статки. Але сьогодні ми ще не маємо цих результатів, але ми маємо працювати в цьому напрямку. Але мурашка, вона навчає нас готуватися до майбутнього, готуватися до зими. Молоді люди, зараз ваше життя – це як літо. Ви повні сил, повні можливостей. Але в майбутньому приходить і зима нашого життя. Як може зима нашого життя виглядати? Ну, ми знаємо, що через декілька місяців прийде справжня зима, і нам потрібно приготовляти і якісь джерела електричного живлення, якісь продукти, може консервацію, щось робити для того, щоб приготуватися до зими, тому що зараз іде війна, і ми не знаємо, яка та буде зима. Але буває і духовна зима. Буває так, що ми хворіємо. Буває так, що Бувають фінансові труднощі, духовна засуха. І тому мурашка навчає нас не тільки приготовляти їжу собі, але піклуватися про те, щоб і душа наша була готова для випробувань. Готуватися і для духовної, робити духовні запаси. А як ми можемо робити духовні запаси? Коли ми хворіємо, коли духовна засуха, нам потрібне Боже Слово, нам потрібні стосунки з Богом, які будуються через молитовне життя. Нам потрібна спільнота церковна, яка підтримує нас. Але про це треба дбати уже сьогодні, в вашій молодості, коли ви ще діти, коли ви ще дуже юні. Цар Соломон в Еклезіаста 12.1 каже: «Пам'ятай в днях юнацтва свого про свого Творця, аж поки не прийдуть злі дні і не наступлять літа, про які говорити ти будеш. Для мене вони неприємні». Хто знає, які будуть майбутні літа? Але сьогодні ми маємо приготовляти не тільки наше тіло для цього, але й нашу душу, щоб ми могли витримати ці випробування, які там можуть бути. Нам потрібне Боже Слово, нам потрібна церковна спільнота. Також ми маємо готуватися до вічності. Багато справ в цьому житті, багато можливостей, багато задоволень, але іноді ми маємо чимось жертвувати для того, щоб збирати наш небесний скарб. І про саме це нам каже Ісус в Нагорної проповіді, 6 розділ Матвія, з 19-20 вірші. «Не складайте скарбів собі на землі, де нищать їх міль та іржа, і де злодії підкопуються і викрадають. Складайте ж собі скарби на небі, де не міль, ні ржа їх не нищать, і де злодії до них не підкопаються та й не крадуть». Пророк Амос каже: готуйся зустріти свого Бога. Друзі, а коли ми зустрінемося з нашим Господом, з яким скарбом ми прийдемо?
Буде дуже сумно, якщо хтось спасеться, але спасеться навіть як з вогню. Знаєте, всі його справи, всі його мрії, все, що він робив в цьому житті, воно згорить. Згорить як марне, як никчемне. Давайте подумаємо, що ми робимо в цьому житті сьогодні, що залишиться в вічності. Може, сьогодні ви не отримаєте подяки, може, ви не отримаєте якоїсь зарплатні чи фінансової компенсації за те, що ви робите. Але ви робите це суто для Господа, суто для Його церкви, і ви розумієте, що плоди цього, вони залишаться в вічності. Саме про це навчає нас мураха. Наступна істота – борсук. І це також трошки дивно, як це в цьому перекладі, тому що насправді є різні борсуки. Є борсуки, які живуть в лісу, там в норах, а є ті, які живуть в скелях. І саме на Близькому Сході, там багато скель, багато пустель, і там живуть такі маленькі борсуки, вони як скельна миша. І вони ховаються в цих маленьких там розщелинах, в скелях. І це дуже цікаво спостерігати, як Агур навчає нас на прикладі борсуків. Він каже, борсуки люд несильний, та в скелі свій дім вони ставлять. Уявіть собі таку маленьку скельну мишу. Вона не має великих когтів там, чи кликів, чи якісь інших засобів захисту. Але вона має дуже добрий захист, ця тваринка. Вона має скелю. І ця скеля її дім, це її фортеця, це її захист. Вона дуже розуміє, що там багато ворогів, там і коршуни, і орли, і багато хто пильнує на цю тваринку. Але вона відчуває себе в безпеці, коли вона там близько до скелі. Коли вона вийде на відкриту поверхню, вона довго не проживе. І швидко хтось схопить та з'їсть. Але тут вона в повній безпеці. Ми іноді переоцінюємо свої можливості для свого захисту і своєї безпеці. Іноді ми думаємо, що ми можемо подолати будь-якого ворога і будь-які спокуси. Але є ворог людський, є сатана, він як рикаючий лев, який шукає, як захопити нас і зжерти.
Він той, хто являє дуже серйозну загрозу. І це ворог, дуже майстерний. Це ворог, який уже багато тисячоліть пильнує за людьми. І якщо ми за межами церкви, якщо ми самотні, якщо ми не ховаємося в нашій скелі, ми наражаємося на небезпеку. І тому послухайте, що цар Давид каже в 17-му псалмі. «Господь моя скеля і твердиня моя, і Він мій Спаситель, мій Бог моя скеля, сховаюсь я в ній. Бог щит мій, і ріг він спасіння мого. Він башта моя». Ми дуже вразливі, вразливіші, ніж цей борсук. Незважаючи, що ми дуже розумні, і у нас є зброя, і багато чого є. Перед сатаною, перед духовними силами, навіть перед нашим головним ворогом, який є наш гріх в нашому серці, ми дуже вразливі. І тому нам потрібні міцні стосунки з Богом. Його могутність, Його сила нам потрібні. І про це нам каже апостол Павло в Ефесянах 6:10. Нарешті, мої брати, зміцняйтеся Господом та могутністю сили Його. Барсук дуже добре розуміє. Я не знаю, який у нього інтелект, але він розуміє, що йому потрібно триматися тої скелі, де він живе. І тому Ісус каже нам, якщо ви мої гілки, то тримайтеся лози. Будьте зі мною, тому що я вас нагодую. Я буду давати вам все, що потрібно для вашого життя і для вашого благочестя. Без мене ви просто висохнете. Перебувайте в мені, а я в вас. Як гілка не може приносити плоду сама по собі, якщо не перебуває на виноградної лозі, так і ви, якщо не перебуваєте в мені, каже Ісус в Євангелії від Івана, 15 розділ, 4 вірш. Наступна тварина, може, до декого так здається трошки огидною, але навіть у неї ми можемо навчитись. Це сарана. Виглядає як кузнечик, але коли їх багато, вони стають великою такою армією, великим військом. І на прикладі сарани Агур навчає нас силі, яка в спільноті, яка в товаристві. І це дуже важливо для нас, християн, для тіла Господнього, триматися разом. А коли сарана там одна, то її дуже легко розчавити. І вона не робить ніякої там загрози, і навіть дуже така беззахисна. Але коли їх тисячі, коли їх мільйони збираються, вони можуть знищити поля, сади, багато чого можуть знищити. Це дуже велика сила. Зараз в Україні йде війна, і у нас є зовнішній ворог. Але ви, якщо ви уважні, ви спостерігаєте, як сатана використовує цю війну для того, щоб поділити наше суспільство. Просто подивитись навколо, як багато ворожнечі внутрі нашого суспільства, як багато ненависті, як багато поділення. І це є між політичними партіями, фракціями, коли одна партія ненавидить іншу. Це між етнічними групами. Нещодавно в нашому будинку, де ми мешкаємо, це багатоверхівка, живе багато людей. Ми зробили такі збори для того, щоб вирішити, хто буде робити ремонт в нашій будівлі, знайти якогось підрядника і щоб дати йому це завдання. І на перших зборах уже все почалося зі сварки, тому що дехто з пенсіонерів не розмовляв державною мовою, і ми почали сваритися. Ну як так можна, коли ми маємо єдну справу відремонтувати наш дім, але почали зі сварки. Я не знаю, що з цього вийде, чи зможемо якось домовитися. І так відбувається в нашому суспільстві. Також є розділення і в церквах, коли одна релігійна група починає переслідувати іншу. Може, прийшов час для того, щоб об'єднатися нам в нашій країні. І особливо в церкві. Особливо в церкві, тому що сатана тільки і чекає, щоб розділити нас, а потім подолати поодинці. І тому ми знаємо на цьому прикладі навіть сарани, що треба триматися разом для того, щоб бути могутньою силою. Апостол Павло в посланні до Філіп'ян, 2 розділ, у другому вірші каже: «То доповніть радість мою, щоб думали ви одне й те, щоб мали ту саму любов, одну згоду і один розум».
Так, багато чого може нас розрізняти один від одного. Але, друзі, ми всі разом, ми викуплені кров'ю нашого Спасителя Ісуса Христа. Один і той самий Дух Святий працює в серці кожного з нас. У нас набагато більше спільного, чим того, що нас поділяє. Так може нам і насправді краще триматися, бути разом і бути об'єднаними одною любов'ю і одною вірою. Давайте згадаємо ранню церкву. Дії, 2 розділ, 42 вірш. І вони перебували в науці апостольській та в спільноті братерській, і в ламанні хліба та в молитвах. Рання церква, коли вона зіткнулася з випробуваннями і з переслідуванням, там були люди різних національностей, етнічних груп, але вони трималися разом, тому що вони хотіли вижити. І в їх єдності, в їх вірі була їх сила. Дуже сумно і дуже шкідливо для нашого духовного життя не триматися церкви. Так, церква не є гарантією спасіння. Наша віра в Ісуса Христа і Його благодать – це є запорука нашого спасіння. Але церква, вона створює найблагоприятні умови для духовного зростання і для спасіння. І коли людина відокремлюється від церкви, вона як той самотній кузнечик, якого будь-хто може там схопити і розчавити. А разом ми армія, ми військо нашого Господа Ісуса Христа. І тому автор послання до євреїв каже: «І вважаймо один за одним для заохоти до любові і до добрих учинків. Не кидаймо збору свого, як то звичай у деяких, але заохочуємося і тим більше, скільки більше ви бачите, що зближається день той». День той наближається, коли прийде Ісус Христос. І навіть цей Агур на початку своєї проповіді, своєї молитви каже: «Я смертна людина. І, Боже, перше, ніж я помру, дай мені ці відповіді на мою молитву».
І ми також маємо розуміти, що наше життя на цій землі, воно обмежене. І дуже важливо нам підготуватися до зустрічі з Господом, до дня, який наближається дуже, дуже швидко. Ми не знаємо, коли цей день прийде, але він може прийти для нас дуже, дуже несподівано і дуже раптово. Ми потрібні один одному. І на різницю з сараною у нас є цар. У сарани немає царя, але вони об'єднуються. У нас є цар, наш Господь Ісус Христос, який об'єднує нас в одну церкву, в одну родину, в одне тіло. Ну і нарешті наймаленька, найменша тваринка – це павук. І це цікаво, якщо ви подивитесь тлумачення цього 28-го вірша, іноді ця тваринка, вона перекладається як ящерка. Але в нашому українському перекладі це павук. І павук, він дуже маленький, але його можна побачити в дуже неочікуваних місцях. Ми живемо на 9-му поверсі, але іноді ми знаходимо павуків у себе вдома. Навіть на стелі. Як вони тримаються там на стелі? Я не знаю. Як ця тваринка може заповзти на 9-й, там, на 10-й, іноді на 20-й поверх? Я не знаю. Але вона може. У неї є такі дуже міцні лапки, і вона хопається за те, що може, і тримається цього. У нас є Божі обіцянки, за які ми маємо дуже міцно хопатися і триматися. Павук, він не заслуговує того, щоб бути в царському палаці. Але він там є. Він там є, тому що може там якось опинитися. Ми також, друзі, ми не заслуговуємо бути в Божому царстві. Ми не заслуговуємо бути в Його храмі. Ми не заслуговуємо бути на небесах. Це невідповідність. І багато хто не може повірити в Ісуса Христа, в християнську віру, тому що це їм здається якось невідповідно. Тому що в цьому житті немає такого безкоштовного сиру. Ми за все маємо платити, ми за все маємо щось віддати і заробити це.
Але Господь каже вам, що спасіння, яке Він нам дарує, Він дарує безкоштовно. І все, що ми маємо зробити, ми маємо довіритися Йому і схопитися за ті обіцянки, які Він нам дає, як той павук хапається за стелю чи там за якийсь виступ, за який він тримається. Наш Господь Ісус Христос сказав, що останні будуть першими, а перші будуть останніми. І Господь нас, іноді малих, іноді не дуже розумних, іноді таких гріховних і зіпсованих в своєму житті, Він бере і підіймає, і робить це по своїй благодаті. Апостол Павло в першому до Коринтян 1:27 пише: «Але Бог вибрав нерозумне у світі, щоб посоромити мудрих. Бог вибрав слабке у світі, щоб посоромити сильного». І Яков каже: упокортеся перед Господом, і Він піднесе вас. Господь для того, щоб викупити нас, Він не шукав наймогутнішу, чи найрозумнішу, чи найсильнішу якусь істоту. Він вибрав нас. І Він зробив нас дітьми нашого Отця Небесного. І це не відповідність, це не те, що ми заслуговуємо, що ми заробили, але викуплення, яке зробив Ісус Христос, це відповідає вимогам нашого Отця, який є справедливий, і який покарав гріх в своєму Сині, а нам дарував по Його благодаті, дарував Його праведність і право називатися Божими дітьми. І тому, друзі, це дуже яскравий і дуже корисний приклад для нас. Приклад мурахи, приклад барсука, приклад сарани і павука. Як триматися Господа, як приготовлятися до зустрічі з Ним, як знаходити безпеку в Нім і як покладатися на Його обіцянки, на Його благодать, яка є запорукою нашого спасіння. І тому, друзі, давайте любити Боже творіння, любити Його Слово і відкривати Божу мудрість в тому, що оточує нас. І хай нас Господь благословить в цьому. Амінь.